Привіт, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти про наші очі. Інакше їх називають органи бачення. Це ті органи, якими ми бачимо з вами все навкруги. Вони бувають блакитні, карі, зелені. А ще малята кажуть, що очі – це зеркало душі людини. Тобто, яка людина добра чи зла, відразу помітно по її очах.
Тож сьогодні ми з нашим хлопчиком хочемо показати вам, як же треба мити правильно очі. Завжди мийте оченята ранком після сну, а також після денного сну, коли прокидаєтесь в обід. Використовуйте чисту водичку, набирайте її в долоньки і ось так, нахиляючись, промивайте очі. А ще, малята, можна поблимати оченятами в чистій водичці, набрати в долоньки і при цьому закривати очі і відкривати.
А тепер декілька порад, як слід берегти свій зір. Дивіться телевізор не ближче, ніж 3 метри, тобто 3 великих кроки від телевізора або комп'ютера. Ніколи не читайте або не розглядайте малюнки лежачи. Це теж псує зір. А коли щось малюєте чи виконуєте завдання, гарно освітліть приміщення. І бажано раз у рік приходити до лікаря-офтальмолога, перевіряти.